В продажі Skoda Octavia V R S в А п'ять кузові, продаж автомобіля від власника. Ціна перша на Авторія. В цьому відео покажу товщину фарби, салон та комплектацію. Ось так автомобіль виглядає по колу. Виглядає дуже непогано. По автомобілю зроблений антихром. Затоновані усі вікна. Автомобіль взуто в зимову резину. Тормозні диски у нас з перфорацією. Ось такі красиві колісні диски. Підтоновані передні фари. У нас присутня камера як передня, так і задня. Також ззаду у нас присутні парктроніки. Покажу товщину фарби. Наголошую, автомобіль не з ринку. Перша ціна на Авторія. Капот у нас замінювався, він без шпаклівки. Також у нас замінювалось ось це крило, воно також без шпаклівки. Стійка у нас не фарбована. На водійській дверці, ось тут в кутику, трішки є шпаклівки, вона рихтувалась, але в пройомі ціла. Задня ліва дверка у нас не фарбована. Ось це крило фарбувалось без шпаклівки. Перехід по ось цей кант. Дах в даному автомобілі не фарбований. Кришка багажника у нас підрихтовувалась також ось в цьому куті та висверлювалось заднє праве крило. Задня права дверка не фарбована, передня права дверка не фарбована, стійка у нас не фарбована і переднє праве крило у нас не фарбоване. Також покажу салон, покажу, що входить в дану комплектацію. Ось такий стан у нас дверних карт, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, також є підігрів передніх дзеркал. Ось такі сидіння В Р С з підігрівом, ось таке кермо оздоблене шкірою та вставкою з алькантари. Противотуманні фари, доставна мультимедіа Android, підігрів заднього скла, клімат, коробочка у нас D S G, сидіння не затерті, не потерті.
Ось так виглядає задній ряд. Кого зацікавив даний автомобіль, місто Тернопіль. Приїжджайте, оглядайте, наголошую, ціна перша на Авторія. Домовимось.